Позаду залишилася школа, попереду ціле життя. Для кожного випускника вибір майбутньої професії – життєве питання номер один. Тож ця розповідь для тих, хто вирішив продовжити навчання в Івано-Франківському професійному ліцеї автомобільного транспорту і будівництва. Навчальний заклад заснований 1978 року з правом здобуття середньої та професійної освіти за спеціальностями автомобільного транспорту та дорожнього будівництва. За ці роки дорогу у світ отримало більше 9 тисяч робітників. Більшість із них пов'язали свою долю з обраною професією, створили стабільне економічне підґрунтя для себе і своїх родин. Кращі учні мають можливість продовжити навчання за спорідненими професіями на пільгових умовах. Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, Надвірнянському коледжі транспортного університету, Івано-Франківському коледжі Львівського аграрного університету. Основний профіль навчальний заклад не змінював, а лише вдосконалював зміст, форми та методи навчання, здійснив перехід на інтегровані професії. На сьогоднішній день підготовка майбутніх фахівців відбувається для підприємств автомобільного транспорту та автосервісу, будівельних організацій, ремонту та технічного обслуговування автомобілів, перевезення вантажів, виконання опоряджувальних робіт, виконання землерийних та будівельних робіт краном автомобільним. Також професійний заклад здійснює підготовку операторів комп'ютерного набору, конторських службовців. Для проведення навчально-виробничого процесу у ІФПЛАТіБ створено сучасну навчально-матеріальну базу, обладнано 3 лабораторії та 5 майстерень, кабінет охорони праці, безпеки життєдіяльності, мультимедійний комплекс, сучасний кабінет інформатики. Для вироблення професійних навичок експлуатують 8 автомобілів, екскаватор, кран автомобільний, бульдозер. Тренують необхідні навики, виробляють вправи водіння автомобілем учні в спеціально обладнаному автотренажерному класі. А для проведення уроків практичної їзди легковими та вантажними автомобілями на території ліцею діє навчальний полігон.
Здобуваючи професійну освіту, учень ПТНЗ повинен засвоїти певний рівень знань із загальноосвітніх предметів, які складають основу компетентнісних якостей у сфері життя, так і праці. Тому не менш важливою є робота викладачів загальноосвітніх предметів. Вони впроваджують новітні методи та форми роботи, проводять уроки з використанням інтерактивної дошки, віртуальні лабораторно-практичні роботи. Цікаво, енергійно розвиваючись, здійснює роботу кафедра фізичного виховання, насичені уроки, робота спортивних секцій, тренажерний зал. А свої творчі задатки учні розвивають, відвідуючи гуртки художньої самодіяльності, беручи участь в тематичних виховних заходах, годинах дозвілля. Ліцеїсти забезпечуються щомісячною стипендією, при бажанні гуртожитком та харчуванням. У цьому закладі усе головне – урок і розвиток всебічних інтересів учнів поза уроком, взаємини вихованців та вихователів. Все це завдяки згуртованій праці колективу ліцею, який очолює Гуцул Іван Степанович.
Тут доброзичливі вчителя, які показують високий рівень знань, дуже толерантно відносяться до учнів. Сюди я прийшов з метою навчитися їздити на автомобілі і отримати вміння розбиратися у автомобілі.
Навчаючи учнів професії слюсар з ремонту автомобілів, задіюють як класи лабораторії, так і виробничі майстерні. У лабораторії вихованці вивчають технологічну послідовність розбирання вузлів автомобілів та автомобіля в цілому, виявляють дефекти та поломки деталей, знайомляться з методами їх усунення.
Майстерня призначена для підготовки слюсарів з ремонту автомобілів. Тут учні набувають навики з розбирання і складання, технічного обслуговування та ремонту автомобілів. В майстерні є вантажний, легковий автомобіль, двигуни і агрегати різних модифікацій.
Великим попитом на ринку праці сьогодні користується професія штукатур, лицювальник, плиточник. Навчаючись цій професії, ліцеїсти мають змогу неодноразово відтренувати навики, технологію опоряджувальних, облицювальних та малярних робіт. Якщо ви хочете бути успішним і впевненим в завтрашньому дні, обирайте професію в Івано-Франківському ліцеї автомобільного транспорту і будівництва.
Автомобілі везуть за собою дороги білі, навколо зима, я один і тебе нема. І у кімнаті спокій, і у телефоні тиша, я не можу більше, я буду шукати роки на вологих устах. Я намалюю любов твою на гарячім піску, я тебе зацілую, я лечу мов птах.